Всім привіт, друзі! І я рада вас вітати на моєму каналі, і це моє нове відео. І сьогодні ми з вами поговоримо, напевно, на найсмачнішу тему а, на Ютубі та й взагалі всюди – це гроші. Так скільки ж грошей треба, щоб переїхати в Південну Корею? Це буде не мій досвід, а приблизні ціни на все, на що витрачала я, але по сьогоднішньому курсу ви плюс-мінус зможете е- зрозуміти, скільки грошей вам потрібно. І також я сьогодні вам покажу три університети, ціни на навчання та ціни на гуртожиток, щоб ви могли собі трішки розуміти. Всі ціни буду писати і оригінальною валютою, і валютою в гривнях. Тому для тих, хто хотів поїхати в Корею, це відео ну просто скарб, і зараз я з вами безкоштовно поділюсь всією цією інформацією. Але спершу хочу попросити вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео та написати коментарі, якщо у вас залишились питання, або, може, просто хочете залишити коментар. І гарного вам перегляду! І так, перше, що треба зробити, якщо ви хочете поступати в корейський університет, це проставити апостиль. Апостиль ви можете проставити на диплом і на е, цей атестат з, зі школи. Я ставила на диплом, і тоді я була готова почекати місяць, і мені він, здається, обійшовся в тисячу вісімдесят гривень, це очікування рівно місяць. Плюс на доставку я витратила щось двісті чи триста гривень, і е, ціни на інші види апостолів ви побачите у себе отут на екрані. Я робила через фірму. Коли я збирала всі документи, єдина довідка, за яку я платила, це була довідка про стан банківського рахунку. Платила я через те, що її робили англійською мовою. Заплатили ми тоді двісті гривень, і приблизно всі переклади з нотаріальним завіренням вийшли мені десь в дві з половиною-три тисячі гривень. Далі вам треба буде поїхати в Київ в посольство, щоб подати документи на візу. Мені це обійшлось приблизно дві тисячі, дві з половиною тисячі гривень. Це були квитки в дві сторони Київ, Запоріжжя, Запоріжжя, Київ. І е, їжа, там якісь ще приколи, я вже не пам'ятаю, що я там робила. <laughs> Далі це в нас медицинська довідка про ненаявність у вас туберкульозу. Робить її тільки одна клініка, я про це вже розповідала у моєму відео про вступ а, в на мовні курси в Корею. І обійшлась вона мені в чотири тисячі гривень. Зараз ціна, якщо я не помиляюся, чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ой, що? чотириста п'ятдесят тисяч гривень? Ти що, кончена? Ой. <laughs> О Боже, який жах, господі, прости. Зараз, якщо я не помиляюсь, ціна цієї довідки чотири тисячі п'ятсот гривень. Це все залежить від курсу долару, бо довідка сама коштує сто десять доларів, і там, ну, якась така історія. Але дороговастенько, але не чотириста п'ятдесят тисяч, Юля. Білет на літак ми купили трішки задороговастий, але, якщо чесно, на той момент дешевших квитків чомусь не було. Я не знаю чого, мені, як завжди, просто пощастило. Білет коштував двадцять дві тисячі гривень, це з багажом і з ручною поклажею. Будапешт, Доха, Сеул. Я летіла так. Але, якщо чесно, коли моя мама летіла а, в Корею, то прямий її рейс і в дві сторони їй обійшовся в тисячу доларів. Робіть висновки. Вот. Зараз ціни на білети, тут, тут десь я вам ще вкажу, так просто приблизно скільки коштують білети до е, Сеулу. Пс, не хочу переривати вас від перегляду цього відео, але тут в серединці скажу вам, що я наразі набираю учнів на навчання. Якщо ви перший, другий рівень або зовсім нуль, то можете сміливо писати мені в приватні повідомлення. Там я відповім на всі питання, які вас цікавлять. І гарного перегляду! Я летіла з Будапешту, тому до Будапешту мені також треба було якось доїхати. Вот. Ми е, їхали з мамою, моя мама проводжала мене в Будапешт, і десь е, ми брали прямий е, білет Запоріжжя-Мукачево. Запоріжжя-Мукачево, там, ну, якщо я не помиляюсь, білети коштують десь в районі тисячі гривень на одну персону. Вот. Плюс-мінус ось так от. Да. І білети до Будапешту, я прям пам'ятаю цю ціну. Ціна була п'ять тисяч гривень за три квитки, моїй мамі в дві сторони і мені в одну. Тобто з мене це було десь тисяча шістсот гривень. Ну, якось так собі беріть, я думаю, що сильно ціни на це все не змінилися. Ми їхали прямим потягом Мукачево-Будапешт. Він, до речі, запізнився на дві години, тому я б вам радила брати все ж таки на день раніше цей потяг, щоб переночувати в Будапешті і на наступний день полетіти до Південної Кореї, якщо ви будете летіти з Будапешта. Також можна летіти ще з Варшави. З Варшави, здається, ціни трішки дорожчі, але також треба все це моніторити, дивитися, і можна, в принципі, купити квиточок і за десять тисяч гривень з пересадкою десь в Стамбулі. Ще одна така затрата, яка може вас очікувати, це валіза. Ну, треба купувати валізу кілограмів на сто, якщо ви збираєтесь приїжджати в Корею хоча б на півроку. Я купувала свою валізу в інстаграм-магазині, і вона мені обійшлась, здається, чотири тисячі гривень. У мене була така жовта валіза, прям як в дорамі Hello, Hello Kitty, бля.
Там як в дорамі оце от «Цілую Кіті», хто дивився, ставте лайк, пишіть коментарі. Мені буде цікаво почитати, чи не одна я дивилася цю дораму. Я вам не можу сказати, скільки ми з моєю мамою витратили в Будапешті, бо я насправді цього не знаю. Але десь приблизно рахуйте, що це буде ще плюс, може, три тисячі гривень, якщо ви збираєтесь ночувати в Будапешті. Вот. А може трішки менше бути. Я, чесно, вам про це не скажу. Е, будучи в аеропортах, в аеропортах, в аеропортах, в самих аеропортах я витратила не так багато, ну десь двадцять-тридцять доларів суто там на каву. Я ще їла сендвіч, бо в мене пересадка в Дохі була, в Катарі була дев'ять годин. Я там чекала, і це була ще ніч, це був просто жах. А тепер ми з вами поговоримо про, напевно, найцікавіше – це ціни на навчання. Розповім спочатку про свій університет, а далі ми поговоримо з вами про інші два університети, які я вам назбирала. Я навчалася в місті Чонджу, в Чонбук-Тегаккьо, і семестр мовних курсів в цьому університеті, а семестр е, на мовних курсах це два з половиною місяці, обходився мені мільйон триста тисяч вон. А це приблизно десь тридцять дев'ять тисяч гривень. Плюс мій гуртожиток тут вже за три місяці виходив десь дев'ятсот тисяч вон. Це десь приблизно двадцять сім шістсот гривень. В гуртожитку готують три рази на день, але не враховуючи вихідні і великі свята. От. Але будьте готові до того, що заплатити вам з України доведеться за шість місяців, тобто за пів року одним платежем. За гуртожиток ви можете платити десь за три місяці, тобто по три місяці, але за навчання це шість місяців, тому що вам візу видають на шість місяців. Тому за навчання треба одразу заплатити за півроку. Далі поговоримо про Сеульський національний університет Соультегаккьо. До речі, по книжкам якого я навчалася у своєму Чонбук-Тегаккьо. А, ось. І ціна за а, ранкову зміну в Сеульському національному вартує мільйон вісімсот тисяч вон. Ціну переведену бачите тут, бо в мене не переведена. І а, також в нас в Сеульському національному є післяобідня зміна, вона вартує мільйон шістсот п'ятдесят тисяч вон. Ось. І, значить, я подивилася з Сеульського національного університету гуртожитки. І гуртожиток на дві особи з харчуванням, я так розумію, за один семестр виходить шістсот тисяч вон. Але в університеті є ще такі, типу, як ванруми, невеличкі квартири. Фотографії бачите зараз на екрані, їх три види A B C, і ціна приблизно мільйон шістсот п'ятдесят тисяч вон. Є ще Type Type B, Type C, і це не шнур, які вартують дев'ятсот тисяч вон і мільйон п'ятдесят тисяч вон. Це, я так розумію, від е, облаштування цього, цього будинку залежить його ціна. Ну, ось такий він, Сеульський національний університет. Далі підемо до Пусанського національного університету. Так, друзі, зараз ми з вами обговорюємо Пусанський національний університет, Пусан Тегакьо. І так, за ранкові зміни ви віддасте мільйон чотириста тисяч вон. За післяобідні зміни це мільйон двісті шістдесят тисяч вон. До речі, дешевше, ніж в мене. А? І так, інформація про гуртожиток в Пусанському національному університеті. За один семестр ви повинні бути, будете віддати мільйон триста тисяч вон. І, до речі, ціни між жінками і чоловіками чомусь різні. У чоловіків на п'ятдесят тисяч менше. За що? Мені цікаво. До речі, хочу тут зробити маленьку таку вставочку, бо, напевно, якщо ви дивитесь це відео, ви дивилися моє відео, як вступити до Південної Кореї. Так от, Південна Корея трішки змінила суму, яка повинна бути на вашому банківському рахунку на момент подачі заявки в університет. Трішки знизила її, і тепер це вісім мільйонів вон. Ціну в доларах бачите тут. Ну, це ж приємно, ні, вже не десять, вже сім десь плюс-мінус тисяч доларів. Ну і давайте ж все порахуємо, все, що я тут нарахувала, скільки ж грошей потрібно, щоб поїхати в Південну Корею пожити, понавчатися, ну і, можливо, залишитись тут жити, хто знає. І так, сума десь приблизно від трьох з половиною тисяч доларів вам потрібна, щоб поїхати на півроку навчання. Це десь приблизно три з половиною, три сімсот до чотирьох тисяч доларів. Це по самим таким, як сказати, звичайним рахункам, без розкоші різної. Це все приблизні суми, і ця сума буде відрізнятися від університету, від гуртожитку, від ваших власних вподобань, від ваших власних затрат та від інших різних причин. Ну а у мене на цьому все. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дорого це, чи ні, яка може ситуація в Європі, мені буде цікаво почитати, скільки стоїть, скільки коштує все це в Європі, мені теж буде, до речі, дуже сильно цікаво почитати. Америка, Англія, який у вас є досвід, все це пишіть в коментарях. І, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, бо далі буде тільки цікавіше.
Також у описі цього відео я залишу посилання на мій quizlet, де зібрані перший, другий, третій рівень, всі граматики, цікава лексика. Якщо вам це буде цікаво, просто переходьте за посиланням і підписуйтесь на мою папочку. І також у мене є телеграм-канал саме про моє життя в Кореї і телеграм-канал, де я навчаю вас корейській мові безкоштовно, тому підписуйтесь. Всі посилання будуть в описі в цьому відео. Ну і все, до зустрічі у нових відео. Всім аннян!